Всім доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас сімнадцяте лютого двадцять третього року. Працюємо на черговому об'єкті. Отаке клубне містечко від хорошого забудівника. Даний об'єкт складає двісті метрів квадратних. Працюємо з річкового митого відсіву. Цемент марки п'ятсот, пластифікатор. Все як має бути. Ось. Цей об'єкт у власності дуже відомої людини, а саме блогера. Він родом не з Франківська, тому проводимо розіграш. Хто вгадає, якому блогеру ми заливаємо стяжку підлоги. У Тіктоці перших три коментаря. Хто вгадає, тому сто гривень. У Інстаграмі, в Директі перших три коментаря правильно вгаданого замовника, також перших три, хто правильно вгадає, також по сто гривень на картку.